Коли бачиш цю прекрасну жінку, і вона іде у власноруч вишитих вишиванках, милуєшся насамперед красотою цих вишиванок, але ще й осанкою, як ця жінка гордо йде. І не демонструючи, а ніби милуючи зір і око такими прекрасними вишиванками. Ми сьогодні маємо за честь розмовляти, бачити, милуватися виробами, які створили руки цієї прекрасної жінки, Катерини Романенчук. І тому сьогодні ми маємо е, за честь вести розмову із майстринею декоративного мистецтва, вишиття, бісероплетіння. Вона є членкинею регіональної спілки майстрів народного мистецтва «Журавка» та Союзу Українок. А ми знаємо її як прекрасну жінку Катерину Романенчук, майстринею, вишивальницею із села Корнич. І сьогодні ця прекрасна атмосфера вишиванок, виробів із бісера, ткацьких виробів, яку творять прекрасні руки талановитої жінки. Тому сьогодні ми дивуємося, милуємося і ведемо розмову із пані Катериною. Пані Катерино, завжди раді вас бачити і завжди раді бачити ті строї, які ви одягаєте. І знаємо, що ці строї є вашим власноруч виготовленим одягом, який ви, напевно, і любите носити, і з великою любов'ю його творите і вишиваєте. Розкажіть про вишиванки, створені руками Катерини Романенчук.
Так, <laughs> дякую. <clears throat> Люблю їх носити, люблю вишивати. Достеменно все дотримуюся наших корницьких узорів, щоб, ну, люблять, у нас люблять. От там гарна сорочка, там гарна. А я більшість хочу такі наші, які батьки носили, щоб не пропало наше мистецтво. І давнина, давнина, це тепер все вертається, кожен хоче свого роду знайти, що там носили, як ходили. Ну і щось так мені полюбилося, я знаю чого. Щось я все люблю, так молодих убирати, вишивати, ткати. Мене як навчив той майстер мій <laughs> уч-, учитель, так я собі ще, ну, помаленьку, але ще дотепер ткаю. Ну і таке, по можливості. Ходимо співати, ходимо виступати, ходимо, ну, участь всюди треба в селі брати. Живемо. Живемо.
Мистецька жінка має мистецтво і в душі, і в руках, і в серці. Тому, е, знаючи, що пані Катерина є учасницею народного фольклорного гурту «Корничанка», який працює в Корничі, маємо нагоду милуватися цими прекрасними строями і зі сцени, яку учасниці гурту одягають, і глядачі, котрі бачать ваші виступи, також милуються ці, цими автентичними строями.
Так, так.
Скажіть, знаючи оцей виступ корничанки, бачимо, що переважає там така зеленого кольору кольористика цих ваших сценічних костюмів. Яка її своєрідність і чому саме зелений цей колір?
Ну, бо тому сукню у нас носили дівчата сукні, а сукня була зелена. Так навіть як є така щедрівка, сукня зелена, сніг замітає. Це просто, ну, було свіжість.
Теж автентичні і теж
Аутистич, так, це свіжість, це зв'язано, ну, відродження, природа. Таке. І е, ці костюми на нас, це все так, як ходили. Ті запаски такі вбирали, теж більш зелене переварили. Тому щось у нас наше таке живе, живі кольори.
знаємо, що саме в селах люди е, зберігають автентику сво- своїх традицій і тих е, звичаїв, які побутували саме в цьому селі. І знаємо також, що ви є тією майстриною, яка відтворила традиційний весільний вінок молодої в Корничі, правда? Розкажіть нам трошки про це.
Ну, так, вінки, ну, багато раніше більше молодих було, весіль було, то я їх убирала в ці наші такі корницькі вінки.
Власне, чи зараз є такі пропозиції, щоб створити той автентичний весільний вінок, що мають бажання молоді саме той традиційний перший вечір весільний провести в такому традиційному звичаєвому обряді, який побутував у Корничі?
Так, нас проводять музику, наймають музику, так як каже троїста, ця музика, жива музика, і деревце живе вбирають, і так ці, і молода вбирається перший вечір у віночки, все, і, ну, молодий звикли сорочка, дружки. Та й тому рік тому то й останнє було таке гарне весілля, що все вони вбиралися, дуже задоволені, їздять.
І відбувається це в Корничі, безпосередньо в батьківських, батьківському домі молодих,
Перший вечір, перший вечір, так, ну, другий вечір, само собою, вже там, де ресторани, але перший вечір, то є традиція чудова.
де відбувається. Традиції зберігаються.
Ми латкаємо, корничанка латкає, весільні пісні, танці, гуцулка, там різні аркан, то всі. Це все ми відроджуємо. Дуже гарно.
Коли буде е, хотіння людей зберегти і передати, то є надія, що все ж таки оце первозданне, це автентичне мистецтво, яке притаманне певній, певній місцевості, має зберегтися і має передатися.
Але ми від, що так, це не пропадає, це відроджують. Ці, оці гірдани, оце все відроджується. Кожна хата вміє вишивати, вміє гірдани молоді.
Такі люблять, люблять це все. Ну, це своє рідне, воно не пропадає.
Знаємо, що ткацької майстерності вас навчив відомий майстер е, Іван Антонюк, так?
Ну, то ні.
Скажіть, будь ласка, от у цьому вашому е, такому захопленні вишивкою, бісероплетінням, ткацтвом, до чого більше лежить душа як майстрині?
Сідаю за верстат, сідаю вишити. Вечором за верстатом трудніше робити. Я вишиваю. Все, я вам поперезнув. Ну, десь треба час губити.
Чи приходять молоді люди, які кажуть, от ідемо до нашої майстрині, знаної майстрині в Корничі, нехай вона нам передасть своїх знань, навчить і привиє основне любов до цього мистецтва, вишивки, ткацтва, бісероплетіння. Чи є такі пропозиції?
Ну, вишивати вишивають. Вишивати, бо так ще як мене колись мама навчила вишивати, бо ми вишивали, заробляли гроші, бо вишивали рушники на продаж, ще з маленької це ми сиділи, вишивали.
Чи були спроби навчитися у бабусі, власне, як, як потрібно працювати за верстатом?
Сідали всі, сідали всі за верстат.
Згадуючи свою, е, свій період навчання і переймання досвіду ткацтва від вашого майстра знаного, які, яку можете, які можете найцікавіші такі е, розповісти історії, які вам дуже запам'яталися і пригодилися от, власне, у цій справі? От що, що міг таке із секретів ткацької справи передати вам пан Іван Антонюк, що вам найбільше запам'яталося і прям при, при, при наступному виконаному е, виробу ви згадуєте ці його настанови швидше такі?
Ну так, він мені показував техніка, як робити, там таку шпарутку він мені подарував, бо то обов'язково має бути, щоб полотно не сідало, його, щоб воно на одному місці. Але він завжди казав, що він тішиться, що... Але у нас смаки були різні. От по кольорах у нас різні були смаки. Ну, бо я щось інших кольорів все дотримала, він собі любив, ну, старший трошки любив інші. Але він дуже сі тішив, що то...
Є кому перейняти цю справу.
Та, ну, то у нас ще були такі, була ще одна така, вона померла, також гарно робила. І він, ну, ви розумієте, це от вишивка. Так само, хтось вишиває, може затягнути, може щось там, ну, не так зробити, не той колір собі поставити, йому подобається. Так само то у ткацтві. Він собі робив своє, але він мені то... Не було такого, щоб він казав, це недобре. Ми по виставках їздили до Києва і, і всюди брав мої вироби. Його окремо були, а мої окремо.
То він і навчав, і допомагав учениці зростати у власну.
Ну так, так, обов'язково ми всюди ходили.
Скажіть, а чи є у вас е, е, власне така облюбована е, кольористика і, і орнаменти? Ви кажете, що ви зберігаєте Ту традиційну звичаєвість в орнаментах, які побутували саме тут у Корні, у Корничі, так?
У нас, так.
Що саме, які, на яке найбільше поєднання кольорів, ви вже сказали, що переважав зелений, але окрім того ми бачимо, що кольорова барва сорочок.
Ну, отакі кольори, отакі кольори. От.
Скажіть, допустимо, от як молодь, яка зараз вибирає е, напрям, власне, пов'язаний із кравецькою майстерністю, вишивальницькою, е, зараз дуже багато поєднують оце все мистецтво в одному, є такі прагнення створити щось нове, унікальне. Якщо б до вас звернулися за порадами, чи охоче б ви їх надали тим молодим, які хочуть цього?
Ну, я деколи раджу, а деколи не хочуть слухати, але,
Але хто звертається з порадою, той має якийсь намір.
але я свої скажу.
Ну, ви як майстриня маєте право на те.
Ми у церкві поміняли всю вишивку на чорнобриву. Вся вишивка у нас була така більш червона цеглова, така цегельна.
А до того, яка була кольористика? Значить, ви повернулися до своїх витоків традиційних.
Все ми поміняли, все вишивали.
І йшла селом вишивка на церкву? Чи вишивали майстрині?
Ну, ну, це хто хотів, ну, хто вмів. Це багато нас не було, але все ми поміняли всю вишивку. Навіть владика прийшов був е, Васюк, так?
Василь Васильович.
І так став. Ой, які у вас рушники, ви розумієте, це так було, ну, і приємно, і дивно, що він оцінив, каже, які у вас рушники.
І оцінена праця майстри? Так.
Ну, у нас церква велика, чудова.
Значить,
Ну, і, і, і рушники гарні, вишивка гарна.
і це дуже прекрасно, що от в Корничі, у власне церкві села Корнича, збережена ця традиційна орнамент і кольористика, і от люди йдуть дивитися на своє.
Так, так, так.
І тим більше нові покоління, які йдуть з батьками, з дідусями, з бабусями, бачать і зростають на цих тенденціях, що це повага до свого, так.
Бачать це так, що це своє, що це своє. Гарно, гарно.
Як зараз часто до майстрині Катерини Романенчук приходить натхнення повишивати, поплести з бісеру, сісти за ткацький верстат, просто створити якусь нову річ.
Ви знаєте, це мені не бракує. Лише щось, ну, ну, зима, вся в хаті. Приходить весна, треба йти в квітник, треба йти на подвір'я, і вже ти так викроїш того часу, вже так трошки легше, менше.
Але жінка сама собі господиня, вона, е, коли хоче, іде, розмовляє з квітами, робить красу навколо своєї хатини, потім сідає, вишиває, потім згадає, що в неї чергова улюблена робота з бісероплетіння. А тут і верстат, отака цікава жінка у нас, пані Катерина, яка любить і квіти, і вишивку, і дрібненький тоненький бісер, з якого і виробляє такі чудесні Прикраси. Я думаю, що ви є справжнім надихом для жінок, для нового покоління, для тих дівчат, які будуть продовжувати ці традиції, бо своє треба не загубити, надбати і примножити.
Треба берегти. Своє треба берегти. А щось тепер колись, знаєте, було як. Е, ну, вдома. У нас було вдома п'ять дівчат, ну і треба було до школи відправляти по шкільному. І ті, і всі ті, що були одежі давні, мама продавала.
Одягну.
Ну і то все продавала. Але вже стало відродження, це наша Україна. А моя мама каже, ну я не думала, що я буду це все, що ти це все будеш мати.
Карина.
Ну, бо не було, продавали. І так у нас, як відродження почалося дуже так, ну, трошки все йшло з цими такими обставинами на, на спад. Але нічого, хто є ще, всі люблять. Всі. У нас в селі файні люди.
Знаємо, що ви організовували свої виставки.
Такі.
Скажіть, будь ласка, чи є ваші вироблені речі, прикраси, вишиванки у когось з людей за кордоном, в Україні, які понесли традиції кутського села Корнич десь далеко-далеко?
Ну, та десь та є, бо, бо багато я ткала, дуже багато, запасок переважно. Навіть, ну, корничі багато мають, та. Та то за ці всі роки, навіть я не можу згадати, але рознеслося, рознеслося. Ходила трохи.
Ми сьогодні милувалися красою. Дякуємо пані Катерині за таку чудесну розмову і продовжуємо милуватися вишитим світом, вишитою красою нашої прекрасної майстрині, знаної майстрині, яка проживає в селі Корнич, яку ми дуже любимо і поважаємо, Катерина Романенчук.
Дякую.